Тепер давайте поговоримо про комісії, тарифи та умови відкриття та обслуговування картки універсальної від ПриватБанку. І так, відкриття картки універсальної. Вартість оформлення миттєвої картки універсальної не тарифікується за умови, що за останні 365 днів, тобто за рік, клієнт оформив до 6 карток миттєвого випуску. І тарифікується 100 гривень, платиться за умови, що за останні 365 днів за рік клієнт оформив 6 та більше карток миттєвого випуску. Далі вартість оформлення іменної картки універсальної з фото 100 гривень, вартість оформлення картки з індивідуальним дизайном 99 гривень, вартість оформлення картки з індивідуальним дизайном та ще з фото 149 гривень і комісія за обслуговування картки універсальної не тарифікується. Тут мається на увазі, що в деяких банках є комісія за обслуговування, там щомісячне або річне обслуговування, тут тарифів немає, 0 гривень. Далі це тарифи комісії, умови по кредитним лімітам на картці універсальна. І так, максимальний кредитний ліміт, який встановлюється, це 500 тисяч гривень. Пільговий період по кредитній картці до 55 днів. Пільговий період – це той період, на протязі якого відсотки не нараховуються, точніше нараховується 0,01%. Далі процентна ставка за користування кредитом, кредитними коштами на цій картці універсальній після закінчення пільгового періоду становить 3,5% на місяць, тобто 42% річних. І процентна ставка за користування кредитом у разі просрочки, якщо ви не заплатили вчасно гроші, то з 1 березня 2020 року тимчасово не застосовуються ці тарифи, а до війни ці тарифи були на рівні 7%, тобто 84% річних. Нагадаю, зараз це не застосовується. Далі тарифи за зняття коштів з картки універсальної. Комісія за зняття власних коштів з картки універсальної в банкоматах і пунктах видачі готівки ПриватБанку становить 1% від суми. Комісія за зняття власних коштів з картки універсальна в банкоматах і пунктах видачі готівки за кордоном 2% від суми. Комісія за розрахункове обслуговування неактивних рахунків, за якими 12 місяців поспіль не було операцій, 20 гривень щомісяця, але не більше від залишків коштів на рахунку. Що це мається на увазі? От якщо ви на протязі 12 місяців не користувались взагалі карткою універсальною, не поповнювали, не знімали, не розраховувалися нею в магазинах, не купляли в інтернеті, то на 13 місяць у вас починається з власних коштів списуватися щомісячно по 20 гривень.
Ось така є умова. Далі, дуже важливий момент. Комісія за зняття кредитних коштів з картки «Універсальна» у банкоматах і пунктах видачі готівки ПриватБанку, будь-яких українських банків, закордонних банків. І тут тарифи наступні. Якщо знімаєте до 100 гривень, тариф 7 гривень, якщо знімаєте від 100 до 200 – 12 гривень, якщо сума вашого зняття від 200 до 300 – 18 гривень, якщо від 300 до 400 – 24 гривні, від 400 до 500 – 30 гривень, від 500 до 1000 – 47 гривень, і якщо знімаєте понад 1000 гривень, відсоток становить 4% від суми зняття. І додаткова комісія за зняття коштів з картки універсальної без наявності картки в касі або через банкомат за допомогою послуги операції без картки. У касі буде тариф 0,2% не менше 5 гривень, з діджитальної картки 0%, і в банкоматі буде коштувати це 2 гривні, а через QR-код 0 гривень. Далі тарифи по поповненню картки універсальна. Якщо поповнити в касі ПриватБанка, то буде комісія 0,2% від суми, але не менше 5 гривень. Це якщо власники картки з наявності та без наявності картки. І 0,5% від суми не менше 5 гривень, якщо поповнює картку універсальна у касі ПриватБанку третя особа. Далі поповнення віртуальної картки діджитальної не тарифікується, якщо власник картки, і 0,5% від суми і не менше 5 гривень, якщо поповнює діджитальну універсальну картку третя особа. Поповнення через термінал самообслуговування не тарифікується, якщо ви з карткою ПриватБанку, і 0,5% від суми не менше 5 гривень, якщо без картки. Далі комісія за платежі та перекази з картки універсальної ПриватБанку. Якщо ви з універсальної картки перераховуєте гроші на картку будь-якого іншого банку переказами з картки на карти, то це буде комісія 0,5%, але не менше 5 гривень, в тому числі через сервіси інших банків. Якщо перераховуєте на карту MasterCard або Visa закордонного банку, то це буде комісія 1%, але не менше 50 гривень. Якщо перерахунок робиться на картку з універсальної на картку універсальна, іншу універсальну Gold, то преміальну картку, інтернет-карту цю діджитальну, то комісія не береться. Якщо перерахунок з універсальної на картку для виплат, то буде братися 0,5%, але не більше 50 гривень. При цьому стягується комісія з одержувача за нецільове поповнення картки для виплат. Переказ коштів з універсальної на поточний рахунок фізичної особи, який відкритий в іншому банку. Якщо це ще робити через приват24, то це буде 0,5%. Через термінал самообслуговування 2% і через відділення теж 2%. Якщо робити платіж з універсальної картки по Україні на рахунок юридичної особи в ПриватБанку та рахунок в інших банків, то це буде комісія від 1 до 3 гривень, в залежності від того, чи є договір з ПриватБанку з цією юридичною особою.
І 1%, якщо це робити платіж в терміналі, банкоматі, відділення на сайті або через телефон 3720. І також платежі за рахунок кредитних коштів з карти універсальної. Додатково буде братися 3% з картки універсальної за діючими тарифами і плюс ті тарифи, які я озвучив вище.